Та нова фотозона встановлена на бюветі в Трускавці. О, ще сонячно навіть. Сонячно, тепло.
Української майоліки у самому центрі Трускавця.
Погода цілком сприяє
ХХ століття. Вироби Васильківського Косівська кераміка, Опішня, Полтавщина, Львівщина, ЛКС, Закарпаття.
відпочинку.
Музей
Багато градусів сьогодні. Гусак, бачите, скільки часу стоїть. А досі є бажаючі з ним фотографуватися. Трускавецький гусак популярний.
Шале Граль – ідеальне місце для родинного відпочинку і оздоровлення у Трускавці.
Голуби.
До ваших послуг цілодобова рецепція, безкоштовна стоянка, Wi-Fi зона, затишні апартаменти п'яти категорій, ресторан української та європейської кухонь з дієтичним та дитячим меню, спа-центр, басейн, сауна,
Бачите, як ми йдемо по сонцю, тобто коли сонце нам світить в спину, то й картинка зразу ясніша і бадьоріша.
оздоровлення, релакс та детокс.
Краще все видно.
6 662 55 76.
Не знаю, це тепло, звичайно, аномальне і добре, що воно є, але довго так тривати не може. Весна візьме своє. Прийдуть холоди.
Але коли стало тепліше, то відчутно більше людей на вулиці з'явилося. Це не дивно. В теплу пору року завжди приємніше перебувати на вулиці, правда, ніж в не теплу. А природа трошки оживає, ще трошки на деревах листя розпуститься. А поки що чути, як пташки співають. Ну, ще музикантів сьогодні нема, бачите. Можливо, ближче до вечора будуть. Отак вже відновилась музична альтанка, можна слухати виступ музичних колективів.
Ти впевнена в собі на 100%. Сучасні технології, щоб зберегти і відновити молодість та красу в клініці косметології Ageless Aesthetic Center.
Приходьте та отримайте консультацію досвідчених дерматолога та косметолога.
А також дерматоскопія робот, видалення новоутворень, апаратна, ін'єкційна та
А ми підемо праворуч.
Запрошуємо відвідати магазин фірмових іграшок Діноплей. Діноплей – це єдиний магазин у Трускавці, який
От, звідти ми прийшли. Бачите, якби йшли туди, сонце світило в очі, не так добре було б видно.
Hot Wheels, LOL та іншими. У нас ви знайдете великий асортимент та подарункові сертифікати. Чекаємо за адресою: вулиця Тараса Шевченка, 28.
Екобар – це затишне місце в самому серці Трускавця. Це місце, яке освіжає, надає вам сил, оздоровлює та покращує настрій.
Напис на сцені Трускавець.
Великий вибір фрешів та соків, свіжа випічка, різноманітні коктейлі.
Така довга назва міста, що в три рядка прийшлось писати. <laughs>
І все це за екологічно чистих продуктів.
Музей. Далі церква Миколая.
Ми завжди раді вам. Місто Трускавець, вулиця Тополя, 19.
The Coffee. Оновили вагончик.
Тут теж продаж картин.